Вперше в Зміївському районі масштабно відзначили Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Дата святкування стала і щорічна – це 5 червня. Для зміївчан свято стало приємним сюрпризом. На центральній площі зібралось багато дітей.
Ну, он мне нравится тем, что можно друзей кучу встретить, которых ты долго не видел, и полюбоваться вот этими цветами всем.
Виставка квітів, садових та паркових насаджень, декоративних дерев і кущів. Сьогодні в програмі свята. Біля експозиції багатолюдно, можна і налюбуватись, і придбати зелених прикрас для садиби.
Квітів завжди мало. Квіти повинні бути скрізь, в домах, на садибах, на клумбах. Квіти приносять радість, приносять свято. З квітами завжди весело і красиво.
Далі виставка комунальної техніки. Машини демонструють в роботі. Зміївчани мріють бачити сміттєзбиральну техніку частіше, адже не завжди житлово-комунальні підприємства Зміївського району добросовісно виконують покладені на них функції. Керівник району Степан Миндер заявив про створення громадської організації «Чисте довкілля». Зміївський екофонд відтепер контролюватиме роботу працівників ЖКГ.
Підприємств.
Створення такої організації, воно визвано тією болю, яку ми сьогодні відчуваємо, коли наша Зміївщина потопає в смітті по вуха.
Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова, факультет інженерної екології міст, кафедра інженерної екології та екологічної безпеки міст випускає фахівців та спеціалістів за спеціальностями екологія та охорона навколишнього середовища, екологічна безпека.
І хотілося б започаткувати сьогодні з цього приводу якби роботу, яка, будемо так казати, це неблагодарна робота.
Представляє досягнення кафедри інженерної екології міст, кафедри очищення води та водопідготовки.
Але я знаю точно, що в цій організації є майбутнє, і ми зможемо побороти це і долучитись до цього, і зробити чистішою нашу Зміївщину обов'язково.
Сьогодні вас вітає яскравий народний фольклорний колектив «Журавка» Чемужівського сільського будинку культури.
Зробити район чистішим – ось головна мета створення екофонду. Окрім того, Зміївщина є туристичним куточком і поліпшення екологічної ситуації тут просто необхідне, впевнений голова адміністрації. Робота організації «Чисте довкілля» насамперед буде спрямована на культурне виховання молодого покоління, ну і, звичайно, матиме прикладний характер.
В штате будут у нас специалисты, как юристы, инженеры-экологи. Это проведение разъяснительной работы с людьми, которые пользуются услугами коммунальных предприятий по вывозу мусора. Это организация работы и помощь в организации работы этих предприятий. Также основное — это взаимодействие с органами местного самоуправления, потому что одна из проблем Змеевского района – это неквалифицированная, не всегда правильная политика относительно защиты окружающей среды, относительно формирования тарифов по тому же вывозу мусора. Мы привлечем специалистов для подготовки и налаживания нашей работы, чтобы мы могли.
Зміївський екофонд «Чисте довкілля» має певні орієнтири. Рівнятись збираються на кращий досвід, кажуть, найбільш організований процес охорони довкілля в селищі Комсомольському.
Наши источники финансирования будут, это как любая общественная.
Громадська організація, створена тиждень тому, вже тісно співпрацює з молодими спеціалістами області.
У нас есть очень много технологий и очень много требований, которые, к сожалению, просто не выполняются на местном локальном уровне.
То есть необходимо просто следить за соблюдением санитарного состояния города, необходимо строить безопасные полигоны, организовывать в первую очередь систему сбора и вывоза для того, чтобы не было несанкционированных свалок. И это и есть самая главная технология. Дайте людям возможность, поставьте контейнеры, организуйте вывоз, поставьте машины, сделайте экологически безопасный полигон, ресурсоценные компоненты собирайте раздельно, передавайте на переработку, и вы тем самым поможете природе. Все другие технологии, о которых говорится много в прессе, они зачастую достаточно дорогие, и их использование повлечет за собой значительное увеличение тарифов. Поэтому на первом этапе необходимо заняться стопроцентным охватом по сбору отходов, стопроцентным охватом услуг по вывозу бытовых отходов населением и, естественно, безопасные полигоны для того, чтобы не было воздействия на окружающую среду. И вы здесь сейчас, конечно, пионеры в области, то есть у вас это одна из немногих таких масштабных хороших акций, но мы сейчас видим, что самое главное, что у нас наши главные участники — это дети, да, которые своим примером потом будут показывать взрослым, что нельзя мусорить, нужно беречь воду и соблюдать все принципы.
Сьогодні ж у міському парку відсвяткували День захисту дітей, який через непогоду перенесли на більш сонячну дату. Маленькі зміївчани взяли участь у пісенному конкурсі караоке та художньому малюнок на асфальті.
Ну, природу дали нам нарисовать.
А ты любишь природу?
Ну, конечно, люблю.
А что больше всего из природы нравится?
Мне нравятся из природы цветочки.
Думаешь, нужно охранять природу?
Ну, конечно, можно. Да.
Нужно. И нужно.
Да, нужно.
Прививати любов до природи не тільки серед молодого покоління покликані такі заходи.
Эти праздники именно и вообще эти мероприятия нам дают возможность, чтобы была чистота, люди вот более как-то знали экологическое образование больше, да, и чтобы знали, как себя вести с мусором и с бытовыми отходами.
Сьогодні також відбулись конкурси серед дорослих та дітей на найкращий екологічний лозунг. Переможець отримав символічний подарунок – іграшкову сміттєзбиральну машину, що повністю зроблена з вторинної сировини.